Дивіться, бачу в ваших очах запитання німе. Що це за дитину нахуй випустив? Можете видихнути, мені не чотирнадцять, мені двадцять. Часто путають педофіли, священники. Ну, буває. На жаль. І знаєте, я деколи веду події, як Максим Кравець, і мені завжди директор перед виступом говорить: Микола, ти маєш бути лицем цього вечора, ти маєш заряджати людей енергією. А я собі стою і курю, яке ти нахуй лице шукаєш? Для педофілів чи що? Це вже навіть не смішно. І дивіться, мені двадцять років, я зараз заробляю вісімнадцять тисяч гривень. Мені так само не смішно, як і вам з цієї суми, але в мене є подруга, <laughs> яка молодша від мене на рік, і вона зараз заробляє три тисячі доларів. Я собі теж задумався, що ми ще досі друзі, сідай, в принципі, на лице, тут зручніше. Да. І вона мені задає саме тупе питання в моєму житті: Микола, де ти зберігаєш свої гроші? Долари, євро, крипта. Я собі стою і курю, кажу, в спогадах нахуй, знаєш, де ще можна зберігати гроші? Да. Я сам з такого району, як Левандівка, поаплодуйте, хто знає. Да. Якщо ви поаплодували, ви маєте знати, що на Левандівці можна отримати пізди за будь-що. Тепер слухай, в мене був батя мент, мав довге волосся, мав сережку в усі, був низького росту. Ну, як ви розумієте, я пізди там получав регулярно. Я виходив, як по графіку мене пиздили. В мене, бу... в мене просто був день, коли я виходжу, і в мене як руська рулетка починалась, за що я сьогодні получу пізди? За, за те, що в мене батя мент, чи за те, що в мене сережка у вусі, розумієте? Щоб ви більш детальніше розуміли, що таке Левандівка. Це е, на сходовій клітці хлопець робить пропозицію дівчині, а пацани на дві сходинки вище банку тянуть. Ось що таке Левандівка. І знаєте, саме то перше я чув від свого батька в своєму житті, коли мені говорив: синок, так скажи, що в тебе тато працює в поліції, вони від тебе відстануть. А я кажу, тат, я взагалі стараюсь скрити, що ти в мене існуєш. Да, в мене батя мент, а мама медик. Дуже класне комбо для дитини, я би сказав. Тому що і на наркотики перевірять, і, уж, і обшманають вдома. Виявляєте, який мені квест було побухати в дитинстві? Це просто жесть. І знаєте, що би зробили нормальні батьки, коли її дитину б'ють е, на вулиці? Вони би віддали її там на якесь бойове мистецтво, бокс, теквондо, карате. Куди мене віддали батьки? В музичну школу на баян, блядь. І баян – це навіть не мем, це музичний інструмент. Щоб перед тим, як мене пиздити почали, я такий, ну давайте заграю вам червону руту. Да. І знаєте, мене батя мент, як я говорив, мама медик, а бабуля, бабуля таке відчуття ніби зону мотала. Поясню, поаплодуйте, будь ласка, кому батьки забрали гроші, коли бабуся давала в дитинстві. Да. Залишились ще люди з психологічними травмами, як я їх називаю. Просто в мене бабуля просікла цю фішку, і вона мені приносила гроші в пиріжках, я вам клянусь, як на зону.
Вона приходила додому, обнімала мене і каже, в другому пиріжку з капустою двісті гривень. Дивись, не з'їш. Я такий, бабуль, поняв, прийняв. На наступний раз підходить, каже, за бачком унітазу. Я такий, бабуль, ти мені гроші даєш ще закладку. У мене батя мент, я знаю, хто я по масті, я криса, я тебе здам. Ти знаєш, яку ти сім'ю несеш, в принципі. Да. І знаєте, саме смішніше, що в моєму житті є, це мої дівчата. Я бачу в ваших очах запитання, які, блядь, Барбі, не такі. Просто остання яка, дівчина, яка в мене була, це була спортсменка, волейболістка, накачані ноги. Пацани, уявляєте, як їй страшно було робити куні? Там вона як кінчить, голова як м'ячик лопне. Но, но, одного разу я був точно впевнений, що вона кінчила, це було в місіонерській позі, хруснуло нахуй чотири ребра. І от я в лікарні, мене лікар запитує, а як це ви зламали чотири ребра? Я кажу, я цю історію вдруге в рот їбав розказувати. Можете спитати медсестри, що досі там угорає, блядь. Як це ви зламали чотири ребра? Але знаєте, поаплодуйте, хто згідний з думкою, що ми люди не ідеальні. Да? Ну, я виглядаю як дитина, я це розумію. Просто в мене була дівчина, в, яке, в якої одне око дивилось прямо, а інше вгору. Я її дуже сильно любив, але одного разу я їй хотів зробити приємно, куні. І коли я роблю, я хотів перевірити, чи подобається, чи ні. Я піднімаю очі, а не їбу, в яке око дивитися. І я дивлюсь то, що вгору, я думаю, їбать їй добре. До апостола Петра відходить. Я дивлюсь інше, а там лице, як мого діда після другого інсульту. Ще й в такий момент дідуся згадав, ви маєте розуміти, там на продовження нічого не натякало вже. Да. І, знаєте, я два роки назад отримав права, мені батьки ні в чому не допомогли, сам здав. І е, протягом двадцяти семи днів, як я здав на права, я збив нахуй діда. Ні, не в тому плані, що я їду і де дід, я такий хулі би не збити. Розумієте, просто я їду, дід пригнув під машину. А я двадцять сім днів назад отримав права, я зразу викликаю поліцію, а він з'їбався з місця Д Т П. Приїжджають менти, бачать на вигляд перед собою чотирнадцятилітню дитину, яка їм розказує чудотворну історію, як він їде. Дід пригає під машину, шле мене нахуй, зйобується. Вони стоять, виключають відеореєстратор, кажуть, ти довбойоб. Я думаю, ну ви мені зараз допоможете. І знаєте, я склав опис діда, бля, як це звучить опис діда. Я склав опис діда, і е, слідчі мені протягом трьох тижнів на Viber кожного ранку скидали фото дідів. Я думаю, ну не треба мене так збуджувати, в принципі. Да, і вони знайшли діда, але моя дівчина побачила в Viber це. І вона мене питає, ти що, педофіл? Я такий, блядь, педофіл, звісно. І знаєте, е, я зараз навчаюсь в політесі на спеціальності кібербезпека і плачу за це сорок три тисячі гривень в рік. Мені це так само не смішно, як і вам. Але недавно за сімейним застіллям ми, я розказую, що ми проходили недавно тему кодування, декодування інформації. І мене дід після сімейного застілля запитує, синок, треба дещо розкодувати. Я кажу, яку інформацію? Він каже, мене бабка закодірувала.
Я кажу, це так не працює. І він виписав нахуй заповіт, розумієте? Да. Да, і на кінець вам розкажу цікавий факт. Е, я дуже часто е, читав цікаві факти в дитинстві. І один з фактів, який я прочитав, що е, родинка на нашому тілі – це є місце, де ми в минулому житті померли від ножового поранення. Я собі так прочитав і здивувався на секундочку. А наскільки я умудрився просрати своє минуле життя в прямому і переносному сенсі, що в мене родинка прямо між булками. Типа, як цей бій міг виглядати, що я типа ухиляюся, йду в напад, підстрибую, він на шомпур насадив. Я був ахуєнний шашлик, я вважаю. На цьому в мене все. Всім гарного вечора, культ.